Ну і ми дуже раді вітати в нашій студії отця Костянтина Холодова, керівника служби військового капеланства Головного управління розвідки Міноборони України. Отче, раді вас бачити ще раз зі святом.
Вітаємо вас.
Дякую. Дякую.
От знаєте, я, пер... я хотіла почати розмову з іншого, але мене зачепила оця цифра – понад триста е, священників і богословів. Це достатньо?
Звісно, ні. На сьогоднішній день в силах оборони близько тисячі вакансій є для військових капеланів. І вони не заміщені на цей час. Е, недостаток священників, нам бракує їх. Е, є проблеми з тим, що навіть якби були священники, вони можуть і відмовлятися йти. Не, тобто це не просте служіння. Не кожен священник може бути капеланом. Е, тому, е, да, дефіцит є. Ми, і,
Чому? От і в чому головна причина?
дефіцит священників, чому головна причина? Ну, це,
Чи це загальна тенденція взагалом для будь-яких релігійних громад?
по-перше, священником бути непросто. Це специфічний такий вид служіння, соціального служіння. Але коли ще цей священник має бути капеланом, то він повинен вдвічі більше докладати зусиль і енергії для того, щоб виконувати свої обов'язки. Це не просте служіння, це важке служіння, і не кожен священник, який сьогодні служить на парафії, на парафії важко служити, а в, в, у війську набагато важче.
Пане Костянтине, мені цікаво, а мирянин може стати капеланом за якихось обставин? Чи все ж таки треба бути в мирному житті священником спочатку?
Висвящено.
У нашій традиції, у православній традиції, у традиції католиків, греко-католиків – ні, не може.
Угу.
Тільки е, згідно закону сорок шість двадцять шість про службу військового капеланства, капеланом може бути священнослужитель.
Зрозуміло.
Все.
Угу.
От ви самі, ви самі зазначили, що декілька конфесій є в Україні.
Навіть не диякон.
Я впевнений, що представники різних конфесій стають капеланами.
тринадцять, якщо вірити Страткому.
А от, да, чи є, чи є е, якась можлива статистика, кого найбільше? Це Православна Церква України, чи, можливо, інші конфесії теж змагаються і е, в великої кількості йдуть до війська?
У двадцять другому році було проведено опитування серед військовослужбовців. вісімдесят відсотків це Православна Церква України. Себе відносять до, до вірних Православної Церкви України вісімдесят відсотків військовослужбовців. Близько десять відсотків, може більше, я не пригадаю зараз, це греко-католики і решта там в межах уже там один, два, там три відсотки.
Угу. Але от такий момент, коли капелан приїжджає, наприклад, в частину чи до бригади, ну там же ж можуть бути люди різних віросповідань, можуть бути, умовно, і православні, і католики, і мусульмани, і євреї. От яким чином капелан працює з, з людьми з різних віросповідань? Бо, по суті, ну, всі віри, ну, можливо, я собі дозволю, так, я, я собі дозволю своє емоційне судження, але мені здається, що все одно всі віри, вони про одне.
Якщо він один, звісно, да.
Ну і капеланське служіння, воно теж про одне. Е, богослужіння у капеланському служінні займає невеликий відсоток. Всього. Це, можливо, не знаю, в основному це йде допомога військовослужбовцю. Капелан зобов'язаний допомогти солдату, офіцеру, командиру, допомогти виконувати їхні завдання, підбадьорити, вселити віру і так далі. А богослужіння – це вже, ну, якби, топ, це вже пік капеланського служіння.
Угу. Тобто фактично немає значення, якщо потрібна е, розрада, я не знаю, мусульману, то спокійно, е, я не знаю, православний священник, він так само служить.
Православний священик взагалі зобов'язаний знайти для нього імама, для мусульманина.
Отак.
В тій ситуації, в якій зараз перебуває, наприклад, батальйон чи там бригада, і там один із мусульманів, із мусульман-воїнів хоче е, духовно якось поспілкуватися зі своїм наставником, то капелан зобов'язаний знайти капелана мусульманського і привести до нього.
Ага. Угу. Цікаво.
Да, а в нас комунікація є. Я знаю багатьох мусульманських, юдейських капеланів, які можуть в даний момент от приїхати найближчим часом і допомогти своїм братам. Тому з цим проблем немає.
А цікаво, чи онлайн намагаються якось долучатися, якщо дійсно представник цієї конфесії знаходиться дуже далеко, за десятки, сотні кілометрів?
Телефоном, телефоном можна, звісно, використовуючи засоби комунікації без проблем.
Угу. А от е, в чому особливість служби о, капелана зараз, враховуючи, що ну, у нас є, ну, не, ми ж об'єктивно дивимося на реальність, у нас є зараз певні проблеми на фронті, ми ось долучали Покровськ, де, на жаль, штурмують безупинно, м'ясом закидають, як казала речниця. От в таких умовах, коли, ну, здавалось би, знову ж таки, я зараз не сприймайте мої слова буквально, будь ласка, здавалось би, де в такому пеклі Бог? От як в таких умовах капелану спілкуватись з військовими, коли, ну от, отак.
Коли є зневіра, ви хочете сказати, да?
Так.
Ну, я досить часто це чую і переконаний, що ну, Богові не треба мій захист, щоб я його захищав перед людьми. Але, е, ну, дійсно кажуть, а де Бог? Е, він тут. Він тут, тут найбільше, бо тут найбільше люди його потребують. Він там, де його люди потребують. І багато звинувачують його, кажуть, ну як таке Бог міг допустити? Ну, знаєте, людина, це ж людина зробила війну, це ж не Бог зробив війну, правильно? От, і людина чинить війну, а звинувачує Бога, як він <laughs> таке допустив. Тому е, Ну, я, я в таких ситуаціях я намагаю, намагаюся сказати, що все, що відбувається на землі, да, воно відбувається з відома Божого, але це не відбувається по волі Божій. Війна не входить в плани Бога. Бог попереджав нас, що будуть війни, але війни будуть не тому, що він так хоче, а тому, що людина так хоче. Людина – це війна, людина чинить війни. Людина вбиває, людина гвалтує, людина робить зло, людина краде, людина обманює. От. Але Господь завжди допомагає людині, не дивлячись ні на що, завжди допомагає вийти з цієї ситуації, вийти з війни, вийти з цієї облуди, в якій людина знаходиться, і допомогти їй.
Таке питання, чи бувають, не хочу сказати релігійні диспути, але от якісь спори з тими бійцями, які дійсно ставлять перед собою ці питання, на які вони не можуть знайти відповіді, можливо, критично ставляться до представників релігійних конфесій через власний атеїзм чи от через цю, через цю кризу віри. Mm. Отакі ситуації бувають, і як потім капелани виходять з цих ситуацій, можливо, навіть аналізують, передають інформацію іншим колегам.
Як виходити з нею?
Ну, по-різному буває. Звісно, що багато у військовослужбовця багато накопичується питань духовного порядку для того, щоб їх в певний момент випалити, прийти додому, зайти до священника, сказати, як так, або ось зловити капелана, йому розповісти. І він скільки, не стільки хоче е, вислухати капелана, скільки висказати своє ставлення до цієї ситуації. Але е, мудрість і покликання капелана в даному випадку полягає в тому, щоб саме стати вухом для нього, е, вислухати його, його біль, його страждання, тому що він це говорить не тому, що його, е, йому нема що робити чи нічим зайнятися. Його дійсно допекло це все, він не знає, е, не знає, кому сказати, не знає, як сказати. І, і ось він ловить капелана, каже, вислухай мене. І той зобов'язаний вислухати, не, не вступати в диспути, не, не спорити. Але це вже те, що він йому говорить, це вже перемога. Бо не кожен військовослужбовець наважиться бути відвертим з капеланом. І не зразу.
Але,
Тому що капелан повинен бути в підрозділі, досить довго прослужити, з одної миски разом з ними їсти, в одній, в одній ямі спати, розумієте, а, для того, а тоді вже він буде для них свій. І тоді він зможе з ними вже говорити про, про відверті теми.
тобто до капелана йдуть в якомусь сенсі, як до хорошого психолога, знаючи, що вислухають і не засудять.
Я завжди кажу, що до капелана повинні йти як до друга.
О.
Не стільки як до психолога, як до друга, який до товариша близького, який зможе зрозуміти е, проблему цього солдата. І не інакше, не до отця, як хто там, я отець, відноситесь до мене як до отця. Да, ти отець, але ти тут друг, ти порадник, ти брат, ти наш побратим. І тільки тоді з тобою будуть мати справу. А якщо ти хочеш, щоб до тебе ставилися як до отця, тоді на парафію.
А, до речі, цивільні звер- звертаються до капеланів, ну, якщо це якісь гарячі точки, ну, як умовний Торецьк.
Які ну, знаходяться в зоні боїв?
Були випадки, да. Звертаються, коли вже священик місцевий не присутній, як правило, це Московського патріархату, у храмі, чи храм пустий, порожній стоїть, а людей небагато, там проживає декілька, і вони звертаються, чи є у вас капелан, щоб провести богослужіння. Ось такі випадки є часто.
Представники У П Ц, саме У П Ц е, Московського патріархату, вони йдуть в капелани зараз?
Ні, їм заборонено.
Серйозно? Ого.
Ну так, да, да. Законом заборонено
Ага.
Угу.
представникам російської церкви, будь-якої, не тільки православної, це може бути і інша,
Це питання безпеки, я так розумію.
звісно.
Угу. А якщо говорити про місію капеланів на війні зараз, якою вона є?
Допомагати. Допомагати долати ті, те, що ми переживаємо зараз. Ми, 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 ми зараз знаходимося в такому відрізку часу нашої історії, що без духовного осмислення е, і аналізу дуже важко зрозуміти щось. Тому священник має допомагати.
А є конкретні, наприклад, приклади, коли м, віра, коли, ну, спілкування з капеланом, але, мабуть, все-таки в першу чергу глобальна віра, от буквально врятувала життя військовому, наприклад.
Ну, напевне, є. Я, ну, мене часто просять, щоб я розказав якийсь випадок з війни. Я їх стараюся забути, чесно. От для мене важливо е, те, що ті люди, які колись були невіруючі, а і завдяки мені вони стали віруючими. Особливо це сталося якраз в той момент, в тому місці, е, в, неб... в місці небезпеки, а не навпаки. Були віруючими і, побачивши мене, стали <laughs> невіруючими. Це для, оце для мене важливо. От, тому я ці, ці речі колекціоную, я ними дорожу. А там присутність Бога поруч з солдатами і поруч з капеланом, вона, ну, як я в ній не сумніваюся, для того, щоб, знаєте, постійно доказати, о, так Боже з нами, він же з нами є. Подивіться на те, подивіться на те, ось свідчення, ось свідчення. Знаєте, ні, я знаю, що він є, я знаю, що він з нами, я знаю, що він обіцяв нас не покидати ніколи. Тому мені не треба ще раз доводити, що він є. Для чого?
Пане Костянтине, таке питання.
Якщо є...
Чи відбувається у капеланів ротація?
Ух ти.
Е, Звісно, разом з бригадою капелан бригади, капелан батальйону, окремого батальйону, якщо це, це невід'ємна частина цієї бригади.
Угу.
І бригада виходить разом з капеланом і заходить разом з капеланом.
І це правильно. Тобто бажано, щоб через те, про що ви говорили, зокрема, що люди мають звикнути як до друга, щоб були постійно прикріплені до...
Звісно, звісно. Нема такого, що сьогодні в, там, в тридцять шостій бригаді капелан один, а через місяць інший.
Угу.
Ні. Е, е, у нас на сьогоднішній день капелан – це військовослужбовець, е, офіцер. Наприклад, я майор капеланської служби, е, інший там капітан чи лейтенант капеланської служби. І він є також частиною цього підрозділу. Він в штаті, він штатна одиниця. І він йде разом з командиром, разом з офіцерами, разом з солдатами і сержантами. Він постійно перебуває там, де є бригада. І в самих е, таких гарячих точках, в тому числі.
Якщо йдеться про гарячі точки, ем, чи має право капелан, якщо це потрібно, наприклад, для збереження життя свого чи побратима, брати в руки зброю?
Тут є два аспекти. Один аспект – це закону. Закон е, сорок шість двадцять шість про службу військового капеланства не передбачає видачі зброї е, е, військовим капеланам.
Угу.
Але є традиція. Наприклад, у мусульман нема проблем з носінням зброї, юдеїв так само.
Угу.
Е, у християн так чи так, але Православна церква України в двадцять другому році дозволила священикам своїм е, використовувати, використовувати зброю, е, легку зброю е, заради збереження життя свого, своєї родини і своєї пастви. Тому тут ось таке.
І ще хочу запитати, а проблеми є якісь саме специфічні до капеланських е, от, родів військ? Вибачте, що так називаю, це неправильно однозначно.
Капеланська служба – це, да, проблем дуже багато.
Капеланської служби.
Капеланство потребує е, негайної реформи, тому що м, е, е, керівництво капеланської служби в Збройних силах – це не є капеланами, вони не є капеланами, це є вчорашні виховники. І та модель сьогоднішньої капеланської служби, яка сьогодні є, особливо керівництво, це модель, якщо не китайська, то північно-корейська. Це не НАТО зовсім. Е, тобто, щоб ви розуміли, що капеланом керує не капелан.
Mm.
Капелани наші на низовому рівні, батальйон, бригада, все. У, у силах, е, керівництво сил, не, не капелани. Тобто всюди, і це причому якісь люди, які ще вчора займалися службовими розслідуваннями, якимись підозрами, там, абсолютно, абсолютно.
Точно не духовними речами.
Навпаки, я б сказав. Тому Це потребує реформи, причому негайної. Грубо кажучи, нас на початку,
В чому, е, поясніть одразу, в чому проблема, що от е, людьми духовними керують от...
Що, чого вони не розуміють чи не роблять, наприклад?
на початку, коли створювали службу військового капеланства, її фактично рейдернули. Да? От люди, якісь там, на мою думку, в Збройних силах є там свої рухи, свої клани, свої родини. І ось тут в штабі створюється служба. Хто там де служити? Ну, давайте Микола там, чи, чи Петя, там, чи його племінник, чи похресник. От хай вони там служать. Ось і зробили таку службу. Вони їздять поза кордоном, вони не воюють, вони не, їх нема на фронті, вони собі займаються своїми веселими справами, не маючи до цього жодного стосунку. Я питаю, розкажи мені, що таке капелан? Каже, я не знаю, мене це не стосується. Каже, не стосується, ти служиш в капеланській службі. Що це за... Та ні, яка в мене інші задачі. Там, досидіти до, до полковника, дослужитися, розумієте? Тому є викликів багато. Капелани в нас це такі виконавці капеланської служби. А задають тон зовсім не капелани. Абсолютно.
На якому рівні має бути проведена, впроваджена ця реформа?
Це має бути бажання главкома. До речі, в нас відрізняється головне управління розвідки, капеланська служба відрізняється від З С У. Тому що я керую, я військовий капелан, я священик, я цим займаюся з чотирнадцятого року, і це довірили мені.
Угу.
Кирило Олексійович довірив мені керівництво капеланської служби.
Я так розумію, ви виключення, да, з цієї системи?
Да, абсолютно, mm. тому що в З С У нема такого. В З С У mm. там все займаються якісь чужі люди, <laughs> скажімо так. Я ті люди файно, файно знаю, я їх файно обминаю. Випускники військово-політичних училищ імені ордена Леніна там і так далі.
Ну, і відповідно, вони не розуміють духовних потреб. Ну, я правильно зробила висновок?
Якби не, якби не просто розуміють, не хочуть розуміти. Бо в мене був досвід там співпраці з ними три місяці. Я їм говорю, що ось так неправильно робити, правильно робити ось так. Ні, будемо робити так, як я сказав. Кажу, чому? Бо я начальник. Крапка. Ну, тобто, це перше. Друге, ставлення до капеланів, ставлення у цього керівництва неоднозначне. Знаєте, так, зверхнє, без, без зважання на сан, без зважання, що це церква, що це представники е, багатомільйонної церкви, розумієте. Е, до речі, в службі військового капеланства е, представників православної церкви немає. У керівництві немає жодного і не буде, поки є е, ця от гвардія е, політичних е, керівників, політичних, е, е, то там нічого не буде. Немає до цих пір. Тобто є така недовіра між Православною церквою України і службою військового капеланства.
Угу.
Хоча наших капеланів найбільше, з трьохсот двісті.
Десь отак.
Як вважаєте, що от прямо зараз можна для цього зробити?
Е, ну, просто зараз е, зрозу- зроз- зрозуміти, що початок був неправильний.
З чого почати?
У двадцять другому році був фальстарт. Зробили, е, під себе щось зробили. Під своє.
Ну, а є якісь рухи до цього?
Ні, немає нічого. Нічого не робить.
Ми зараз вперше про це говоримо публічно.
Публічно, да. Да.
Ого, ну прецеденти. До речі, були би раді продовжити цю дискусію, запросити представників, в тому числі главкома пана Сирського, що, що він думає.
Публічно, да.
І коли у нас буде нагода, ми обов'язково про це запитаємо.
Я ще добавлю, що е, хлопці ці докерувалися так, що за три роки капеланська служба і діяльність капеланська не включена до жодного з видів забезпечення.
Угу.
Тобто,
Тобто це люди, які самі по собі.
да, є медичне забезпечення, є е, там, психологічне забезпечення, а е, душпастерського забезпечення немає. І тобто людина, яка знаходиться е, в зоні бойових дій, вона знаходиться чому? Незрозуміло чому. Тому що душпастерська опіка – це не є забезпеченням. До сих пір не включили.
Так може і в цьому і проблема, що тисяча вакантних місць до цього часу?
Е, проблема в цьому, що ми, ми дали в штангу в самому початку.
Ну, я маю на увазі, що через те, що ми дали в штангу, тисяча вакантних місць до цього часу.
Да. Да, до цих пір і люди, є певна недовіра, розумієте? Якби, на мою думку, якби службою, ну хоча б, якби хоч прислухалися до, до представників церкви, як чинити капеланську службу, тому що в нас є досвід. Капеланська служба – це феномен церкви в, в, в війську, а не феномен замполітів у війську, <laughs> розумієте? Тому, якби хоч дослухалися, як правильно робити, то було б більше е, толку.
Бачите, як почали з таких тем, ніби на честь дня, да, військового капелана, а закінчили проблемами.
Так.
І, напевно, це правильно.
Але я пропоную, знаєте, щоб закінчити, е, ну, все-таки на якійсь більш такій ноті, ну, з надією на майбутнє, то чому важливо, щоб капеланська служба була от на тому рівні, на якому вона має бути? Тому що насправді все, що ми обговорюємо, воно ж має вплив от на того бійця, який зараз з автоматом стоїть і відбиває штурм у Торецьку.
Угу. А у нас, розумієте, відсутній інститут репутації в суспільстві, на жаль. У нас е, от та людина, яка приймає рішення, вона не париться, що буде з нею далі. Якщо в нього є дядя там десь, е, якщо хтось може за нього... Тобто вона не, вона не переживає ні за що. Що про неї будуть говорити люди, що про неї будуть говорити в поколіннях і так далі. У нас цей інститут відсутній.
У нас е, двічі людина, яка була зеком, може стати президентом, розумієте? І, і люди якось це все сприймають, ніби як так повинно бути. Ні. Над репутацією треба працювати. Її треба берегти. Це той скарб, це та чаша, яку не можна е, розлити під час своєї дороги. І йдеться про довіру. Капеланство – це довіра. Коли тобі довіряють, все буде добре. Коли ти є в підрозділі і тобі довіряють, все буде добре. І в тебе, і в цьому підрозділі, і з командиром все буде добре. Якщо є недовіра, треба писати рапорт до командира, щоб перевели в інше місце служіння. У нас на сьогоднішній день між капеланством і церквою є недовіра. А як це може бути, якщо капеланство – це церква, розумієте? І ось ця репут... це... А люди про це не думають. Він собі ходить, сидить, думає, досижує, дотирає штани, в ньому там добре, розумієте?
Ой, будемо сподіватися, що це...
Ось. Тому ми, ні, рано чи пізно це стане на місце, це внормується. Але, але з якою ціною?
Але якою ціною?
І сьогодні митрополит Київський всієї України Епіфаній, він не хоче це піднімати, це питання. І я не знаю, що мені буде після цього <laughs> ефіру. Тому, да.
Ну, ми, до речі, я вважаю, що ми маємо, як суспільне, зокрема, ми маємо розвинути цю тему для дискусії, ми маємо спілкуватись із церквою, із
Абсолютно.
Да.
керівництвом військовим, тому що, ну, дійсно, ну, те, що я сказала, йдеться ж не просто про якісь, якесь керівництво, яке десь там сидить, йдеться про людей, які на передовій, в яких має бути віра, заради чого вони там.
Так. І вони не включені в жодний вид забезпечень. Вони туди їдуть і, і ну, підтримують все, але, але вони не є в, в забезпеченні.
Ну що ж, будемо сподіватися, що ця дискусія, зрештою, дасть позитивні плоди і, зрештою, приведе до цього реформування, яке потрібно нам
Дякуємо, що
Дай Боже.
за вашими словами.
готові про це говорити.
Так.
Дякую.
Дійсно. Дякуємо вам.
Дякую.
З нами в студії був отець Костянтин Холодов, керівник служби військового капеланства Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Дякуємо дуже.